Вітаю! Вітаю вас на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Мене звати Оля. Я щиро рада з вами зустрітись сьогодні знов в такому форматі. Сама обожнюю такі відео і сподіваюся, що вам зі мною сьогодні буде цікаво. Моє відео – це відео про новий спільник, в який я вступила. Спільник називається «В_літо_двері_відчиняю». Організатор спільника Марійка, канал її на YouTube називається «В'язальне асорті». Посилання на організатора та на всіх дівчат, які приймають участь, я залишу в описі, а також в першому коментарі. Тож обов'язково переходьте, підписуйтесь на дівчат, підтримуйте лайками, коментарями, а також надихайтесь, тому що краси, я думаю, буде дуже багато. Я не пам'ятаю, чи я сказала, спільник триватиме з першого квітня по перше серпня двадцять п'ятого року. У спільнику є три номінації. Перша називається «Літо пахне трояндами». Це в'язані речі для дорослих, для себе, чоловіка, мами, подружки. Друге «Літо золоте дітям радість принесе». Це в'язані речі для малюків, для діток. І третє «Я морячка, ти моряк». Тут е, Марійка нам пропонує в'язати купальники, е, пляжні туніки, е, капелюшки, хустинки. Але коли я почула про цю номінацію, чомусь зразу згадались тільняшки, не можу згадати українською, як це слово буде. В мене є такі в гардеробі, вони мені подобаються. І я приймаю участь у спільнику заради, заради спілкування, не заради подарунків. Тому в третій номінації я для себе буду в'язати, напевно, тільняшку. Ну, зараз я вам розповім все детальніше. Отже, я почала з першої номінації «Літо пахне трояндами». І зараз я вам покажу, що я розпочала. Так, дивіться, дівчата, це перевділа спеціально на вішачок, щоб вам було зручніше побачити, що я в'яжу. Це буде така футболка в техніці в'язання чайка. Мені дуже подобається, як в такій техніці лягає, якщо пряжа якась секційна, дуже гарно лягає тоді пряжа. Тому я вирішила в такій техніці зв'язати футболку і додала трошечки паєток, ви бачите, дуже рідко. Так, в'яжу я, резиночку я в'язала на трійках, а саме полотно на три двадцять п'ять. І в'яжу я з отаких двох пряж. Ну, це в мене основна, і паєтки в мене деколи я їх додаю, тому що я побачила, що колір паєтки співпадає з одним із кольорів, як профарбована ниточка, і тоді прям зовсім непомітно, що Йде додаткова нитка паєтки, так, я вже вся запуталася. Додаткова нитка паєтки, а в полотні, бачите, дуже гарно поблискує. Літом хочеться бути гарною, яскравою, тому буде дуже гарно. Так, паєтка і основний колір – це у мене ось така пряжа. Це новинка минулого літа, називається YarnArt Summer Dream. сто грам триста п'ятдесят метрів. Тут нам пропонують спиці три з половиною, гачок три. Е, так, і колір у мене сорок три шістнадцять. Це такий від світлого сірого до темно-сірого, як ви бачите. Тут у нас тридцять відсотків віскоза і сімдесят відсотків бавовна. Це йде ниточка бавовни, яка оплетена віскозою. Перший виріб це буде для мене. І в другій номінації «Літо золоте для діток» я, напевно, зв'яжу схожу кофтинку для доньки. В мене є ось така сама пряжа Summer Dream, тільки в іншому кольорі. Це у мене колір сорок, так, а тут який у нас колір? Тут сорок три шістнадцять, сорок три шістнадцять сірий, а тут у мене сорок три десять. Я з неї в'язала кофтинку, і ось у мене ще залишилося моточок і ще трошечки. Але мені не дуже подобається, що тут стільки золота. Але подобається цей такий гарний коричневий і такий тауп, напевно, більше тауп, ніж сірий. Але дуже багато золота. Ну, я подивлюсь, можливо, мені і вистачить моїй Надюшці. А якщо ні, то я просто дозамовлю одну таку ниточку якогось кольору. Я бачила таку е- фіолетову, ніжну, ніжно-бускову таку, можливо, цю бускову закажу для неї. Так, це буде в мене для Надійки моєї. І ще для Надійки я хочу зв'язати. В мене, як ви бачите, ось така кофтинка, я її в'язала, мені здається, знову діти шумлять, і я відволікаюсь. Хвилююсь, щоб мала не впала сходник. В мене зв'язана така кофтинка, їй вже два роки, я в'язала, коли була вагітна, бачите, вона, я зараз не розумію, або мені треба її трошечки зробити, ну, прибрати ось тут, перев'язати і зробити не таку широку, або якщо залишити її ось таку широку, бо, в принципі, вона непогано виглядає, напевно, треба зробити трошки довшою. А, і в мене ще залишилось трошки такої пряжі. І от Надюшки я хочу зв'язати, я люблю такі family look, я хочу зв'язати їй сарафанчик. Е, в мене ось залишилась ця пряжа, отакий клубочок, і я минулого року розпочинала її в'язати в такій же техніці, бачите, як у мене, кокеткою, сарафанчик, але я тоді взяла Щоб паєтка їй не кололась, я вирішила цю паєтку поєднати разом з, ось, з такою пряжею. Це у мене джинс. Джинс, дівчата, зараз скажу колір вам. Зараз, секундочку. сімдесят четвертий. І ви бачите, він прям в поло... Коли я почала в'язати разом, а його в полотні зовсім не видно, що це різна пряжа. Але тоді дуже виходить товсто. Мені здається, що це затовсто. Але, можливо, кокетку я так і залишу в дві нитки, а потім спідничку. Тому що в мене виходить, ось у мене тут трошечки на кокетці, ось такий шматочок і ось такий. В принципі, на кокетку мені має вистачити її на сарафанчик, може там знизу десь трошки паєтки пустити, а саму спідничку зв'язати ось цим джинсом і, як ви бачите, колір, ну, один в один, прям в, в кокетці тут не видно, що це дві різні нитки. Вони так класно співпали. Тому це буде для моєї Надійки, я його все складаю тут так гарненько. Таку коробочку для Надюшки моєї. Так, дівчата, я хочу вам показати, як я вам казала, я люблю Family Look. Цю футболку я в'язала, коли була вагітна Надюшкою. Вона така широченька, в принципі, мені зараз подобаються такі широкі речі. В'язала її, у мене є навіть шортс на каналі і на моїй сторінці в Інстаграм. І дивіться, яка кофтинка на мою Надюшку. Я ж не віриться, що вона в минулому році була така манюсінька. Це в мене на дівчинку сімдесят чотири рост. Така футболочка, так вона гарно виглядала. В ній в неї були білі шорти і такі темно-сині ласінки, як під джинси. І так класно воно виглядало. І от я тепер думаю, можливо, я перев'яжу цю футболку, зроблю вущою, а можливо, просто Надюшки зв'яжу ще одну, таку тільки вже більшу. Класно, правда, дівчата? Я так люблю, коли ми в таких луках. І другий варіант. Минулого року я в'язала ось таку собі також футболку. Е, саме, як вам сказати українською, принцип цієї футболки був в тому, що це не просто бавовна, а бачите, це пухнаста ниточка. Е, пухнаста ниточка, щоб була м, якась пухнастість, якась фактура. А чорні полоски – це звичайний джинс, тобто звичайна бавовна, але вона косить. Але в'язала я її як ту першу, мені подобається, що вона така широченька. І, напевно, я її собі залишу. А от у мене залишилось трошечки цієї білої пухнастої. І я думаю зв'язати Надюшки ще другу таку кофтинку, бо я її не в'язала, е- футболку цю. І зв'язати для Надюшки, можливо, не з чорними полосочками, а з якимись з якимись іншими, але якщо в неї буде така фактурна одна ниточка і в мене, і це все одно, мені здається, буде виглядати комплектом, навіть якщо її смужки будуть не чорного кольору. Ну, дитині чорний колір якось, я придумаю, якому кольору. То, тобто ось такі мої плани на в'язання. Поки що одна річ для мене і декілька для моєї Надюшки. Ну, тому що раніше мені не було для кого в'язати, в мене два хлопчики. І хлопці, вони поки маленькі, носять мамині кофтинки або шапочки, а коли вже стають дорослими, то вже не вдягають таке. А тепер у мене є така радість, <laughs> така принцеса, якій можна в'язати. Я завжди казала, що коли в мене народиться дівчинка, то вже я буду ходити гола і боса. Так, напевно, і буде, що буде і гола, і боса, тому що хочеться всього їй для, для неї, всього гарного, приємного, тим паче, коли ти розумієш, що нитка натуральна, гарний склад, як, наприклад, ось ця, да, віскоза і бавовна. Ну, де ви купите таку гарну футболочку на базарі чи в магазині? Отже, такі мої плани на це спільне в'язання. Я думаю, що літо у нас вийде яскраве і, і відволікли діти, вибачаюсь. І я щиро дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною. Маю надію, що я когось надихнула. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. Я буду щиро рада вашому зворотньому зв'язку. Рада була з вами зустрітись. Бажаю вам гарного дня, рівних петельок і багато натхнення.